Коагуляція ясен – це гаряча тема, тому що ніхто не розуміє, що це таке та для чого воно, але всі пацієнти цього бояться. Зараз вам покажу, в яких випадках ми застосовуємо коагуляцію ясен, тобто той момент, коли нам потрібно забрати ясна для того, щоб ми могли чітко візуалізувати границі зуба. До нас звернулася пацієнтка з такою ситуацією, тобто в неї відламалась частина зуба разом з пломбою. Залишки ми бачимо перед собою, тільки вестибулярна стінка зуба та корінь. Ось вигляд зверху. Ми бачимо, що залишки досить глибоко під яснами. Забравши ясна, ми змогли заізолюватись та побачити границі даного зуба. Що ми бачимо в результаті? Ми змогли даний зуб відновити під короночку та після ортодонтії встановимо постійну красиву коронку. І якщо ви переживаєте, що там велика рана і там серйозна проблема, ні, ясна — це як газон, не заживає за пару днів. Зараз вам покажу, як виглядає тимчасова коронка згодом. І перед вами на фото тимчасова коронка встановлена на даний зуб. Ясна, як зсередини, так і з зовнішньої сторони в ідеальному стані. Ми та стоматологія, що показуємо реальні кейси та реальні результати. Тому не потрібно боятися того, що ви не знаєте, а потрібно спочатку вивчити тему, передивитися відео RevoDent і йти до нас спокійною душою лікувати зуби. Всім хорошого дня, слідкуйте за собою та за нами.